Всім привіт! Сьогодні приготуємо піцу на сковороді, а основа в нас буде не з тіста, а з кабачка. Така піца не тільки дуже смачна, вона ще й корисна. Готується така страва надзвичайно просто, а начинку можна змінювати за вашим смаком. Можна додати шинку, гриби, болгарський перець, цибулю, варіантів маса. У мене сьогодні сирно-помідорна начинка. Вона гарно поєднується з кабачком, а базилік та орегано робить нашу страву ароматною та дуже апетитною. Тож давайте готувати. Нам знадобиться 2 середні кабачки, у мене 3 маленьких, 2 середні помідори, 100 г сиру, бажано взяти моцарелу, 4-5 гілочок укропу, 100 г або 4 столові ложки з гіркою борошна, 2 яйця, 2 зубчики часнику, 1 чайна ложка солі, чорний мелений перець, базилік, орегано за смаком та рослинна олія для смаження. Кабачки натираємо на крупній терці. У мене молоді кабачки, тому шкірку я не знімала. Якщо у вас старі кабачки, бажано очистити їх від шкірки та видалити насіння. Беремо глибоку миску, ставимо в неї сито та перекладаємо туди натерті кабачки. Додаємо сіль та гарно все перемішуємо. Відставляємо на 10 хвилин, щоб кабачки пустили сік. А поки мілко наріжемо укроп. Можна додати ще й петрушку, якщо ви любите. Далі нарізаємо сир на пластинки. Можна також натерти його на мілкій терці. В будь-якому випадку він гарно розплавиться. Помідор нарізаємо на кружечки середньої товщини. Я обираю соковиті та трохи солодкуваті помідори. З ними виходить дуже смачно. З кабачків відтискаємо сік, щоб додавати в тісто менше борошна, та перекладаємо в глибоку миску. Зручніше всього відтискати сік руками, так виходить швидше. До кабачків додаємо яйця, нарізаний укроп, ще трохи солі за смаком та чорний мелений перець. Далі натертий або пропущений через прес часник. Все гарно перемішуємо, зручніше робити це виделкою. Всипаємо борошно та ще раз все перемішуємо до поєднання інгредієнтів.
На сковорідку вливаємо олію та нагріваємо на середньому режимі. Потім викладаємо туди нашу кабачкову основу та рівномірно її розподіляємо лопаткою або ложкою по всій поверхні сковорідки. В мене сковорідка діаметром 26 см. Смажимо 5-7 хвилин на середньому режимі до рум'яної скоринки. Ось як підрум'янилося тісто знизу. Тепер можна його перевертати. Беремо кришку, що підходить за розміром, та викладаємо на неї тісто. Далі одним швидким рухом перевертаємо кришку з тістом на сковорідку. Викладаємо начинку, так як показано на відео, чередуючи помідор та сир, поки не заповнимо всю поверхню основи. На моєму каналі є ще рецепти з кабачком, посилання на нього ви зараз бачите у верхньому правому кутку. А я нагадую, що точний список всіх інгредієнтів також є в описі під відео та в кінці відео. Зверху посипаємо базиліком та орегано. Накриваємо кришкою та смажимо ще 5 хвилин. Через 5 хвилин сир гарно розплавився та наша піца підрум'янилась знизу. Знімаємо її з плити та перекладаємо в тарілку або на дощечку. Не можу навіть передати словами, який стоїть аромат на кухні. Це щось неймовірне. На вечерю така страва підійде просто ідеально. А якщо ви хочете більш ситніший варіант, тоді додайте в начинку ковбасу, шинку або відварене м'ясо. Даємо їй охолонути хвилин 5 і можемо нарізати на порційні шматочки. З даної кількості інгредієнтів виходить 2-3 порції. Це вже залежить від того, який у вас апетит. Рекомендую готувати одразу подвійну порцію. Я вас запевняю, що не залишиться навіть шматочка. Ви тільки подивіться, як тягнеться сир, а яка вона ніжна та смачна. Обов'язково готуйте з душею та смакуйте із задоволенням. А своїми враженнями діліться в коментарях. Всім смачного та до зустрічі у наступних відео!